Вітаємо, друзі! Це «Джерело мистецтв», програма про натхнення. І сьогодні нас надихатиме спілкування з театром. З театром незвичайним. Це не буде гранд-опера чи великий драматичний. Це буде ем, театр досить молодий у часі створення, але з дуже потужними і глибокими традиціями. Театр «Колесо». І розповість про цей театр ем, творець цього колективу, творець цієї театральної імпрези, цієї ідеї творчої, режисер, головний режисер та художній керівник театру, відома актриса, популярна актриса, народна артистка України Ірина Кліщевська. Пані Ірино, вітаємо вас сердечно в цій студії. Mm-hmm. Сьогодні хотілося говорити про театр «Колесо» в контексті загальносвітового театру. Але, знаєте, почну такою банальною фразою. Ось кажуть, навіщо винаходити колесо? Бо це є винахід такий старий, старий, старий. Скажіть, будь ласка, чи важко вам було винайти ваше колесо?
Ну, <laughs> ну, звичайно, важко. Ну, винайшли ми його давно, ще з вісімдесят сьомого року. Це початок, типу, такий початковий період зовсім, коли існував, коли існував ще ансамбль, коли не було свого приміщення ще, а студії вже були в Україні.
І була, мабуть, мрія.
Ну, мрія, я вже закінчила інститут, але я закінчила театральний інститут, він ще називався інститутом імені Карпенка-Карого.
До речі, хто був вашим керівником?
Керівником Михайло Резнікович.
Ох, які імена.
Це він учень Товстоногової, до нас на вистави, на дипломні вистави приїздив Товстоногов, це дуже така видатна особистість. І я закінчила режисерський факультет у нього, <laughs> саме режисерський, але у нас була велика група режисери і актори.
Саме режисерський.
І, звичайно, тоді, от зараз жінка, режисер, директор, це якось так більш звич, звично. А тоді просто Молостова була, Ірина Молостова.
А тоді це було нонсенс.
І коли закінчила, підходила до неї, кажу, що робити, куди? Ну, так, ідіть вперед, <laughs> сказала Молостова. І все так щось пройшло, інакше трошки, а потім сталося, поставила виставу Мукачево, поставила виставу в Житомирі. Ось, ну, а потім виникли студії театральні в місті Києві, тому що з'явилось багато акторів, багато режисерів, тих, які закінчили, і нема було, небагато було театрів вже все-таки таких державних у, в, в Києві.
І, мабуть, відчувався якийсь, якийсь вітер свободи.
Е, ой, такі... Ну, це ж ми ж називаємося діти перебудови якраз.
Так, так.
І можна було організовувати театр і на розпрахунку, <laughs> таки, така хозрасчет називався тоді.
О.
І, тобто можна було працювати, і, і було десь біля семи-десяти театрів, студій у місті Києві.
Жити за, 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 за... Я пам'ятаю цей період дуже добре.
І ми для того, щоб від, відокремлюватися від усіх, ну, називатися якось оригінально, е, тому що ми називали, називали себе кафе-театр, щоб була якась роз, родзинка, щоб була. Тому що у нас на першому поверсі приміщення, які ми потім отримали на Андріївському узвозі, там на першому поверсі було таке кафе. І ми вирішили об'єднати такі жанри, почати з цього, щоб якось було від, відрізнятись від всіх театрів студій. Це було дуже течія така цікава і плідна, і творча, і креативна у всьому місті.
Я собі уявляю театр, наприклад, давньої Греції. Ось я був в Херсонесі, бачив те, що зветься античним театром. Величезна така площа, таке півколо, де сидять глядачі, десь по дуже далеко від них, ну, десь на, на, на великій відстані, сцена, де мають бути актори, актори в масках, на катурнах, на, на спеціальних таких підставках, які підвищують їхній зріст.
Ну, так. Маска.
І ось театр «Колесо». Абсолютно діаметрально протилежна картина. Я, я не полінувався, я читав відгуки, я насолоджувався.
Угу.
Коли е, глядачі пишуть, не існує межі, межі оцієї, яка розділяє глядацьку залу, і ти відчуваєш себе не просто в театрі, ти відчуваєш себе на сцені.
Ну, да. Да, так. Да.
І це дивовижний ефект, коли ти е, приходиш як глядач, а потім стаєш учня, учасником цієї вистави, як однією з діючих осіб. Чи думали ви про це, коли починали?
Ну, коли починали, ми якраз хотіли, щоб це було е, тако в камерному варіанті, дійсно, тому що було дуже мало е, малих сцен, невеликих сцен у театрах. Зараз всі майже театри, і регіональні, обласні, роблять малі сцени, тому що це зручно, це комфортно і в тренді <laughs> якраз, розумієте?
Так, так. А великі театри роблять такі речі, що запускають акторів в глядацьку залу і, і на сцену виводять глядачів, да, намагаються компенсувати оцю камерність, оцю близькість, напевно.
І на сцену, да, і на сцену. Сцена на сцені є тепер, да, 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 да. І це, ну, це дуже такий жанр популярний. Взагалі, оце кафе-театр був дуже популярний жанр у Парижі після Другої світової війни.
Тому що такі були. Але ми пішли таким драматичним все ж таки шляхом. Ну, а потім, коли почали працювати, більш їздили, вже ми отримали все приміщення. І питають, де ж ваше кафе, коли ми кудись приїжджаємо? Ну, то був такий початок, знаєте. А вистави у нас були вже дуже серйозні.
Ось, суто кажучи про вистави, я собі навіть не уявляю, як можна вкластися ось в таку компактну площу театральну з такими глобальними театральними афішами. Адже там все від інтимної якоїсь, якоїсь лірики до величезної античної драми.
Да. Ну, у нас є Панаса Антигона, да, це Софокл, така, тобто, ну, <laughs> ви знаєте, що це Софокл.
Неймовірно просто. Антигона, наприклад, та сама.
Ми її граємо, до речі, в іншій, на іншій сцені. У нас зараз дві сцени, ще камерна, камінна зала є, де ми граємо Антигону, де є в нас ринг земля і небо, яке крутиться. Тобто ця вистава, вона дуже актуальна. Я навіть не думала, що вона така близька сьогоденню. Ми робили її разом, це ідея грецького режисера Мануела Куцуреліса. І ми потім разом втілювали це. І навіть костюми гре... привезли нам з Греції. Вони вже пошили, ми передавали їм мірки. І грецьке посольство підтримувало таку, таку ідею. Я навіть ніколи не думала, що будемо ставити Софокла, знаєте, якось так трошки. Але ось допоміг грецький режисер, який просто подав ідею. Давайте все ж таки. І виявилося, що вона просто про сьогодення, розумієте? Вона настільки... І от зараз ми з цією виставою у цьому, ну, в дев'ятнадцятому році, влітку, були в Албанії, нас запросили на фестиваль такий, який проводиться в античному театрі. І просто з Антигоною була дуже цікава річ. Про це можна розповісти, тому що вона... Ми приїхали, чотири години з половиною їхали від Тірани до, до, до цієї Бітруниці Саранда. Потім прийшли, о дванадцятій годині приїхали, вночі. Тому що такі вночі, потім на, на, повели на вечерю вночі.
Вночі. Зоряне небо над головою.
А потім ми поїхали на репетицію, тому що зранку ми повинні були на слідуючий день працювати, тобто грати виставу, а е, світло поставити можна тільки вночі. І до чотирьох ночі ми <laughs> виставляли світло. І, а, це, а потім, коли ми приїхали вже на виставу, так починалася гроза.
Це було дуже цікаво. І коли ми почали працювати, це такі широкі плащі, почався дуже сильний вітер, це ж античний зал такий.
Ах,
Потім не, не тільки це небо, зірки, почалися молнії такі, блискавки, і актори вакху, і така молнія, ух, <laughs> плащі розвиваються, факели горять, небо було дуже цікаво, розумієте? І, це така, така, просто так зверху допомагало, розумієте, просто так.
я уявив це все собі. Ой, здорово.
І, але це ми, коли дивилися виставу наші болгарські друзі, актори, які повинні були, і грецькі, вони кажуть, це щось таке об'єднане з природою вийшло, природою, що було дуже цікаво. І коли ми сіли в автобус, то пішов такий дощ, якого ми не бачили до після вистави. Отак склалося, так Софокл, <laughs> Антигона так, така була.
Тобто божественна воля була суголосною з вами повністю.
Да, так вийшло, да. Ну, ну, я кажу, історії такі були з, з виставами, да.
Я думаю, що не завадить нашим глядачам е, теж побачити хоча б маленький шматочок цього унікального, на мою думку, спектаклю.
Як я без неї в самотині житиму?
Про неї не турбуйся, вже немає її.
Невже ти стратиш наречену синову?
Є ще багато інших нив для оранки.
Але такої близької не знайде він.
Не хочу жінки синові поганої.
О, Гемоне, тебе нещадно кривдить батько твій.
Ой, як і ти, шлюб цей надокучили.
Невже в свого ти сина відбереш її?
Ні? Аїд скасує це одруження.
Ясний, здається, вирок її на смерть іти.
І мені здається. Негайно відведіть їх у дім мій стражі. Нехай під вартою обидві там посидять. Тікати бо й хоробрі намагаються, коли ж на їх життя Аїд чекатиме.
Дійсно, ось ми щойно подивилися цей епізод, і мене завжди бентежить бажання спитати режисера, я, я зараз маю цю нагоду. Ви, коли ставите такі глобальні речі, як Антигона, чи ви е, е, знаходите свій власний меседж, який хочете транслювати цим спектаклем? І який, яким він є в, в цій постанові?
В Антигоні?
Ну, Антігона, я ж кажу, що вона дуже, ну, якщо е, це взаємовідносини такі, які продовжуються напрочуд на, на багато вже тисячоліть, розумієте? І воно, ну, суспільство, яке воно, воно не міняється, на жаль, до речі. І, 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 і це, ці проблеми, вони, ну, вічні, мабуть, тому що ми живемо на цій землі і перевиховуємось, тобто, і це цікаво, і зараз дуже заражає глядачів, які самі не чекали, що воно буде так близько і так до душі, і так незвичайно, такою, така форма незвичайна, тому що, ну, от то, що в нас зараз, який була хор грецький, і вони ж персонажі. Це було дуже е, так зроблено, е, і, до речі, дякуємо, і наш композитор написав близько до грецької мелодії, до цих старин.
Хто у вас композитор?
У нас такий є наш завмуз, який пише музику, Володимир Дедикін. Він е, дуже цікавий такий, е, почуває виставу, і може... Е, і є, звичайно, пластика, вона така, вона незвичайно є, а вона незвичайна, я хочу сказати.
Mm.
Тобто воно все це близько, і е, е, публіка сидить тут, знов таки, отак от поруч.
Так, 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 так.
І вони в, дуже серйозно в, включаються в це, і е, щось загадкове є в тій Антигоні все одно. Е, так що ситуації, ну, публіка приймає дуже, сприймає дуже гарно і дуже вдумливо, мені здається, і це добре.
А ось якщо ми стрибнемо від античності, від античних богів, від героїв, від, від драми езоповської до шантрапи. Ось як публіка сприймає шантрапу?
Дуже весело.
Дуже весело.
<laughs> Знаєте, Панас Саксаганський написав цю п'єсу більш ніж сто років тому назад. А Панас Саксаганський, я ж кажу, це наш, наш Станіславський, він актор, режисер, директор. Тобто він настільки знав це все, що все, що в трупі проходить, і він написав так би відзеркалля, що ж там робиться за лаштунками. <laughs> І назвав це «Шантрапа». А, а шантрапа – це актори. Він так це ж полюбовно назвав, розумієте? І п'єса така, яка також актуальна, просто дивно актуальна, тому що приїздить спонсор, так би мовити, купець. А по-нашому вже спонсор.
Да-да-да.
Приходить і каже, що у вас тут сьогодні йде? Драма, не прийду, і в житті тієї драми доволі. Публіці що треба? Танці, шманці і пісні.
Так.
<laughs> А провідний актор каже, а ти, не провідний актор, а продюсер, так би мовити, ну, <laughs> голова цієї трупи виконавчої, він каже своєму трагі, трагіку, каже, ти що, грай свої баста, ти де бачив, ти будеш переробляти українську літературу, каже. Ти бачив, де більше людей? У бібліотеці чи у Шантані? <laughs> Цитати в нього просто сипляться.
Можна розбирати на цитати також, да?
Цитати. Розбирати п'є, значить, на цитати. І, до речі, публіка також дуже весело сприймає, тому що воно знов-таки, ці п'єси, які вистави йдуть, вони знов-таки про нас. Ну, трошки в такому варіанті, е, е, трошки іншому, але все одно, все одно близько до акторської, акторських влаштунків, розумієте?
Здоровенькі були, де наші гуляли, де наші пили. Ой, лишенько, проторгувався. Приїхав додому, жінки злякався, та завернувся ж в рядно. А, та спустився ж на дно, та й попав. На вечорниці там грала скрипка та дудка, танцювала Машка та Любка, як удариться на бабу Кузьму по пузі. Оце тобі, старий, з таком знаком, пастернаком, на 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 шпицях, на чотири вирі, щоб знову в носі, як будеш на допросі. А ви, йолопи, не мовчіть, знімайте шапочки та кричіть, бо потечеш. І пиво, і винце, і м'якенька оковита. Та кажу, благодітелю, многії літа.
В якому, до речі, зі спектаклів вам найбільш приємно грати? Найбільш цікаво грати?
Грати? Ну, мені було дуже цікаво грати «Чудопяв». Ми зробили моновиставу. Це ставив болгарський режисер Дімо Дімов, і ми репетиції з ним проводили у Софії.
М-м.
<laughs> Так що це мій від був, Софія була мій Париж.
І так було влітку, дійсно так якось спокійно, кафешки, репетиції. І Піаф ми дуже, тому що ми перечитали багато-багато літератури. Із... Це така для мене була дуже, ну, вистава щемляча. Ну, про Піаф можна розповідати дуже багато. І, і звичайно, я не співала, ні-ні-ні. <laughs> Співала Піаф.
Але, але драма цієї постановки, ви режисер, і з вами працює режисер. Не було конфлікту інтересів?
Да. Ні-ні-ні, навпаки, ми дуже добре працювали, <laughs> так спільно, нормально працювали, так один одному трошки допомагаючи. Ну, це нормальна така була праця. І коли ми приїхали у Київ, ми тут до репетиції репетиції до проводи, проводили, а потім поїхали у Єреван на фестиваль, і там вже була прем'єра вистави. Так була цікава така ж історія з цією п'єсою, з цією виставою. Там отримала я кращу жіночу роль.
Ух ти!
<laughs> Моновистава.
А до речі, вірмени, вони як публіка, як глядачі, вони сильно відрізняються від українців?
Ну, вони, може, так, ми більш, може, співучі, вони так трошки, знаєте, ну, темперамент трошки інший, мені здається.
Темперамент інший.
А взагалі у акторів, актори всюди, можна сказати, більш-менш однакові, розумієте? Актори – це природа. Це не просто там національність, а це природа. Ми були багато і в Парижі, в Страсбургі, ми працювали, наші вечорниці працювали з французькими акторами. Була така програма «Шато Фатразі». Це такі, вони роз'їжджали по Альзасу всьому, і з нами на акордіони грала француженка, та була жива музика, вона була в віночку такому, в вишиванці, <laughs> а чорта грав французький актор, а <laughs> інші, інші грали наші актори. Так, коли вони дуже, це було давно вже, коли в Україні так було трошки не дуже гарно, там і писали, французи писали, такі багато газет було, писали, Боже, як вони грають, які вони темпераменті, які вони активні, що ж таке, а там вони голодають, писали, <laughs> а вони такі яскраві, життєрадісні.
Такі життєрадісні.
Отак вони сприймали.
Дай же Боже кожен час, щоб добро гостило вас. Зичу урожаю в полі, статку в хаті і в стодолі. Не упадку, але слави, не журби, але забави. Зичу щиро в цій годині всій українській родині.
Будьмо! Будьмо! Будьмо!
От ви, коли починаєте ставити спектакль, ем, чи є оця ідея повчання якогось? Чи все ж таки е, це передусім якесь мистецьке естетичне дійство?
Ну, звичайно, ви знаєте, хочеться, звичайно, ну, ну тому театр повинен бути трошки попереду, розумієте? Е, ну, казали на Станіславське зеркало, але вперед. Розумієте, він повинен публіку і народ трошки підвищувати, а не опускати, да, розумієте?
Присаджувати.
І це важливо. І воно грає, воно грає в різних жанрах, воно е, має дійсно вплив в різних жанрах. Е, і е, хто, хто, що кому подобається, а все одно це почуття, це інше середовище. Чому люблять дуже приходити лікарі? Лікарі, інженери, колись інтелігенція, і зараз багато людей приходить. Публіка різна, різна за віком, різна за е, своїми професіями, різна за якимись статусами. Вони зовсім різні, але їм дуже, ну знаєте, треба це, ви приходите, ви е, в інший світ попадаєте. Це зовсім інший світ. І вони, я бачу, що вони всі поринають туди, і ми існуємо разом. Це дуже чутно енергетику близько. Ще Марк Захаров, він писав, це відомий режисер, він писав, що ну, триста місць може бути почуття енергії, енергії цієї зі сцени. Але а в нас взагалі близько дуже. І буває такі, а колектив глядачів збирається, іноді вони просто на комедії сміються. Іноді всі сидять дуже уважно, навіть на тій же комедії. Колектив різний збирається, розумієте? Люди по-інш, по-різному реагують і ще по-різному, що вони сприймають по-різному, але вони організовують якийсь колектив свій, який сидить, свій колектив, який сидить.
Свій колектив.
І цей колектив, цей організм, він сприймає майже однаково, розумієте?
Дивовижно.
Була комедія така в нас є, такий цікавий випадок. Вона йде, досі йде, це відомий драматург французький Жан Ануй, «Генерал у спідницях» називається. І ми граємо цю виставу, навіть в Америці грали, <laughs> показували, ми її возили. Ну, але от у нас так близько сцена. І е, один раз, одного разу, е, іноді глядачі сміються дуже, вона така також жива, е, дуже багато акцентів таких, які зараз нам також хвилюють. Е, а одного разу було так, е, мовчать, тихенько, так, гу, гу, і все.
І я зустрічаюся, якраз була моя приятелька на цьому виставі. Підходимо, Іра, дякую, велике. Я так насміялась, в мене щелепи болять. У нас у всіх, як вона розповіла, а вони всі так сиділи. М-м, і все.
Це був сміх.
Це було смішно, виявляється, але спро...
Вони так стримували цей сміх, що в них боліли щелепи після цього.
вони сміялись про себе, розумієте? Я кажу, організм, організовується організм цього колективного глядача, розумієте?
Але, але ж навпроти цього колективного організму глядачів, колектив акторів, і, і ви, і, і ви...
Ось та взаємо... А ви знаєте, як почувається? Дуже відчувається, як дивляться. Чи вони подобаються, ми одразу почуваємо такий взаємообмін енергією.
Наскільки важко створити цей організм акторський? Які критерії ви висуваєте, коли під, під, підбираєте людей, запрошуєте до себе?
Ну, у мене трупа є, у нас же трупа, оста... ну, яка основна трупа. Да, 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 вон...
Основна, але ж ви, як художній керівник, ви все ж таки контролюєте життя цієї трупи.
Ні, звичайно, я маю на увазі, що підбираються актори, які по жанру підходять, а взагалі вони...
Чи важко це зробити вибір, запросити людину? Це, наскільки це відповідальний такий крок?
Ока. Ні, ні, яка, коли трупа працює, вона вся працює повинна. Там п'ять, шість, сім, вісім чоловік, або й чотирнадцять, яке в шантрапі є, а у нас більше.
Ого, чотирнадцять.
Кожен повинен мати ролі, чим більше ролі. Ні, це, а ми ще запрошуємо, у нас вже є запрошені актори, є декілька запрошених, тому що не завжди вистачає своїх.
Є запрошені, так. Да, да.
І є запрошені.
Вам легко, наскільки легко вам з ними працювати? Е, хто ви для них? Диктатор чи е, натхненниця?
Ой, ви знаєте, це і те, і те може бути.
Е, по-різному, в залежності від ситуації.
<laughs> Це по-різному, звичайно. Те залежить від ситуації. Зовсім, да, то точно вірно. Це залежить все від ситуації. Так що може і так, а може і так.
Як казав великий Аристотель, комедія е, ставить на меті е, зобразити людину трошечки гіршу, ніж вона є на, на, насправді, трагедія трошки кращою.
Ну,
Якою людину намагаєтеся зобразити ви?
ну ви знаєте, це е, дуже цікаво, в якому плані. Ось є п'єса, да? Тобто є персонажі, не персонажі, а образи, є те, що написав автор. Ну, хочеться, звичайно, зрозуміти, що ж він хотів, що він написав. А коли актори починають грати ці ролі, вони привносять просто свою природу, крім того, що щось, ну, вистраюється, це ж такий процес дуже довгий, але використовується інша природа.
Так, так.
Але коли вона співпадає з тим, що закладено, інформація, яка творча інформація закладена у автора, і тоді воно дуже органічно і впливово на глядача. І Актори сприймають, вони можуть бути різними. <laughs> Вони ж будуть такими, і такими, і, і трагічними. І я ж кажу, що у нас така трупа більш універсальна, вони можуть бути різними, різні образи грати. І, до речі, це гарно, тому що іноді бувало, ну, колись трупа там ті комік чи трагіки, вже більше нічого іншого він не грав. А зараз так, такі акторські ансамблі, які все ж таки можуть грати різні ролі. Розумієте? І це дуже важливо так співпасти, зрозуміти, взяти на себе всі обставини і свою природу включити, тоді виникає образ. Ну, ще багато всяких інших <laughs> речей.
Так, так. Причому, причому образ від шантрапи до е, е, персонажів е, високої античної трагедії. І я запрошую наших глядачів, адже, знаєте, в межах е, однієї програми розповісти про театр неможливо.
Звичайно.
Варто прийти і подивитися своїми власними очима, адже е, відвідини цього театру е, того варті. Е, нехай наше життя буде наповненим, глибоким, адже театр допомагає нам осмислити себе у всесвіті, адже театр допомагає нам розширити горизонти цього всесвіту. Адже театр, зрештою, допомагає нам, подивившись на сцену, зазирнути в свою власну душу. Я знову і знову звертаюся до наших глядачів е, з запрошенням відвідати е, таємничий і прекрасний Андріївський узвіз, відкрити двері до е, дивовижного, камерного, домашнього, але по-справжньому глобального театру, сучасного театру, е, театру «Колесо», е, у всесвіт якого сьогодні нам відкрила двері його е, винахідниця, його е, творець, будемо так казати,
Ну,
художній керівник, головний режисер, народна артистка України Ірина Кліщевська. Пані Ірино, дуже дякуємо за те, що подарували нам ці дорогоцінні хвилини спілкування, і ми сподіваємося продовжити їх у вашому театрі, в театрі «Колесо».
<laughs> будь ласка.
А для вас працювала команда програми «Джерело мистецтв» і я, Микола Лисенко, і ми прощаємося до нових цікавих та змістовних зустрічей. На все добре.